На ефірі в ТРК «Місто» сьогодні вранці в Геннадія Сікалова, лідера та головного редактора «Останнього бастіону», спитали, чи не боїться він за своє життя. Відповідь бастіонівця була однозначною – ні, наді мною є Бог. І на підтвердження цих слів уже вдень Геннадію Сікалову пролунала погроза про вбивство. Погрожував шакал у погонах слідчий Савічев, який, нагадаємо, на замовлення Стрелюка і Бехо разом із ними бере участь у політичному переслідуванні лідера «Останнього бастіону».
Зараз той же самий слідчий Савічев, це замовний слідчий з міськвідділу міліції, якого Бех і Стрелюк виписали з Кременчуга для розправи над останнім бастіоном, намагається вчинити слідчі дії незаконні, бо це відбувається зараз перешкоджання законній господарській діяльності. І таким чином через мою дружину, якій належить цей бізнес, вплинути на мене особисто.
Виконувач обов'язків слідчого Савічева, який завдяки заказним справам уже став слідчим, з підлеглим Кругляка, невідомою тітушкою та двома липовими понятими незаконно вірвалися на територію будівництва та намагалися перешкоджати діяльності будівельників та роботі ЗМІ, яке приїхало на виклик. Як висновок, Савічев сказав, що якби в нього був табельний пістолет, він би вбив Геннадія Сікалова прямо тут. Звинувачення Савічева щодо будівництва, як і в справі лікаря Левуса, видумані. Слідчий закидає, що будівництво сім'ї Сікалова нищить пам'ятки скіфської доби. На це ми отримали коментар провідного спеціаліста археології Супруненка Олександра Борисовича.
Размер разрушений, по которым можно заводить, если там що, 2 квадратних метра всього-навсього, то це, вибачте за вираз, якщо вже цеплятися дуже сильно, то це, як кажуть, копійки. От. В порівнянні з сусіднім будинком. А чого ж в сусідньому будинку 180-90 квадратних метрів знищили і справа не завелась?
Отже, справа політичного переслідування лідера «Останнього бастіону» Геннадія Сікалова набирає нових обертів. Уже пішли прямі погрози про вбивство від слідчого шакала Савічева.
На сьогодні ми маємо 37-й рік продовження, коли трійки знищували людей, коли не давали, змушували закрити рота тим, хто казав правду. Це і є от те, що сьогодні відбувається, це і є покарання за правду представників останнього бастіону.
Ми вкотре переконуємося, що злочинне угруповання Стрелюк, Бех, Матковський із групою слідчих ведуть відкрите політичне переслідування лідера громадського об'єднання «Останній бастіон» Геннадія Сікалова, щоби закрити незалежний голос правди Полтавщини.
Шановний пане президент Порошенко, генеральний прокурор України Шокін, посли іноземних держав і представники урядових, неурядових організацій України і інших країн світу. Я головний редактор медіахолдингу «Останній Бастіон». «Останній Бастіон» є інструментом громадянського суспільства в Україні, який займається журналістськими розслідуваннями і показує ситуацію в країні такою, як вона є. Це погроза моєму життю і перешкоджання законній журналістській діяльності.